Повитиця польова – небезпечний карантинний бур'ян і паразит, який повністю втрачає коріння та живиться за рахунок культурних рослин. Вона швидко обвиває стебла люцерни, конюшини, буряку, соняшнику і ріпаку, виснажуючи їх та знижуючи врожай. Повитиця має тонке жовтувато-оранжеве стебло без листя і розмножується лише насінням, яке залишається життєздатним у ґрунті до 15 років. Для профілактики потрібно висівати лише очищене насіння, дотримуватись сівозміни та проводити глибоку оранку після збору врожаю. У разі зараження ефективними є гербіциди на основі гліфосату – Геліос, Геліос Екстра, Спінер або Отаман. Обробку проводять у фазу активного росту повитиці до її цвітіння. Також можливе використання препарату Толазин Ультра у просапних культурах до сходів. Робочі розчини вносять за температури від 15 до 25 градусів у суху погоду. Додавання прилипача посилює ефективність обробки. Пам'ятайте, гербіциди слід застосовувати лише відповідно до інструкції виробника. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.